Близнюки, Терези, Водолії. З 22 по 28 квітня самі основні моменти. Щось карти не хочуть ставати. Що вас чекає? Поїхали. Вибір, ілюзія, початок тижня, завершення якогось діла, проєкта. Або, можливо, це, знаєте, як, або вам так хочеться, щоб так було, або ви собі так придумали, що це все вже закончилось. Ну, якась історія, да? Або ви для себе зробите окончательний вибір, у кожного просто своя ж історія, правда? І завершите якийсь етап у вашому житті. Це може бути пов'язано з будь-чим: робота, особисте, вибір, куди поїхати відпочивати, вибір садочка, школи, університету, все, що завгодно, вибір країни, куди поїхати, все, що завгодно. Далі, <clears throat> вам треба продумувати, як тратити правильно фінанси, тому що якось ви все ж таки, знаєте, невпевнений користувач. Далі, активні поїздки, можливості кудись поїхати. Це може бути прям десь недалеко, але от прям скоро, знаєте, от неочікувано для вас. І фінансові надходження. Здається, по всім знакам зодіака виходить оця карта шестірка пентаклів, де фінансові надходження, грошові від держави, кредити, депозити, борги, ви комусь, вам комусь. Ну, от якесь таке, знаєте, круговорот денег в природі виходить. І це в нас виходить риби, раки, скорпіони, або людина, яка, знаєте, вміє вислухати, вміє завжди підтримати і завжди підтримує, або психолог по професії, вчитель, психолог і так далі. Далі, дивіться, от знову ж таки карта, по-перше, це інформація, по-друге, це якісь поїздки, переїзди, переміни в вашому житті, і що стосується саме сімейних справ. Сімейних справ. Можливо, тут ви все ж таки вам запропонували вийти заміж, і ви завершуєте етап відносин, знаєте, дівчина-хлопець, а починаєте жених і невеста. Все може бути в нашому житті, правда? У кожного своя історія. І так, давайте для кожного окремо. Близнюки, Терези, Водолій з 22 по 28 квітня. Близнюки, Терези, Водолій. І так, інформація. Тут близнюки, значить, це робота, університет, лікарня, всі державні судові споруди і так далі. Отримайте якусь інформацію, якісь документи, можливо, це ті, які ви чекали. Ну, це, я би сказала, такі приємні, да, якесь сповіщення, можливо, ви давно цього чекали.
Терези. Терези, дивіться, тут якийсь новий етап. Можливо, ви про це дізнаєтесь з повідомлень, з документів, що щось починається двигатись далі. Да? От, можливо, щось стояло на стопі, зараз почне якось рухатись в напрямку, який би вам хотілося. І водолії — це фінансова історія, да? Це якісь сповіщення про фінанси, можливо, пропозиція по роботі, можливо, це підписання якихось контрактів, договорів і так далі, що стосується фінансів і роботи. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.